Далі у нас тема, яка є дуже і дуже популярною, тому що завжди простіше звинуватити в негараздах когось, аніж себе. Когось це, наприклад, працівників прихованих лабораторій, яких агентів таємних організацій або фейкову медицину. Всі ці теорії, теорії змов, які вірить величезна кількість людей, і стали основою нашого наступного сюжету. Чи можна їм вірити? Чи є там чому вірити?
5G COVID-19. Однією з популярних теорій змови стала ідея про те, що впровадження 5G технологій якимось чином спричинило поширення коронавірусу. Прихильники цієї гіпотези звертають увагу на збіг у часі. Розгортання мережі 5G у китайському місті Ухань відбулося незадовго до перших повідомлень про спалах хвороби. Це стало підґрунтям для припущень, що електромагнітне випромінювання 5G може викликати або принаймні сприяти розвитку COVID-19. Така ідея набула значного поширення. Це навіть призвело до хвилі протестів у різних країнах. Наприклад, у Великобританії люди підпалювали вежі мобільного зв'язку, вважаючи їх небезпечними. Подібні випадки траплялися і в інших державах, навіть там, де технологія 5G ще не була запроваджена. Прихильники цієї теорії стверджують, що випромінювання від вишок 5G може послаблювати імунітет, роблячи людей вразливішими до вірусів. Для підтвердження цієї ідеї часто наводяться карти США, де, за словами конспірологів, найбільший рівень захворюваності збігається з зонами покриття 5G. Однак така кореляція пояснюється тим, що новітні технології запроваджуються переважно у великих містах із високою щільністю населення, де інфекції поширюються швидше. Крім того, серйозно постраждалими від COVID-19 стали і країни, де 5G зв'язок не використовується, наприклад, Іран. Деякі критики вважають, що подібні теорії можуть бути вигідні тим, хто прагне дискредитувати будь-які питання щодо безпеки 5G або вакцинації. Вони припускають, що поряд із відверто абсурдними твердженнями можуть бути і цілком розумні побоювання щодо впливу нових технологій на здоров'я. Зрештою, офіційна наука не знаходить доказів зв'язку між 5G і COVID-19, але дискусії навколо цієї теми не вщухають. ГМО і небезпека. А чи замислювалися ви над тим, що вживаєте щодня і чим годуєте своїх дітей? Приблизно з такого речення починаються усі залякування і теорії змови про ГМО – генетично модифіковані організми. І цих теорій дійсно безліч. Зараз ви почуєте найпопулярніші з них.
ГМО отруює людей. Ця теорія стверджує, що генетично модифіковані продукти нібито викликають рак, алергію, безпліддя та інші серйозні захворювання. Прихильники цієї гіпотези вважають, що великі корпорації та уряди приховують правду, щоб зберігати контроль над населенням. ГМО змінює людську ДНК. За цією теорією, генетично модифіковані організми можуть впливати на людський геном. Вважається, що ДНК змінених рослин може вбудовуватись у клітини людини, спричиняючи мутації. Корпорації використовують ГМО для глобальної монополії. Існує версія, що агрохімічні гіганти спеціально роблять фермерів залежними від ГМО насіння, яке не можна самостійно відтворювати. Це змушує сільське господарство у всьому світі підкорятися кільком корпораціям. ГМО знищує природні екосистеми. Ця гіпотеза ґрунтується на тому, що генетично змінені рослини можуть витісняти дикі види, порушуючи природний баланс. Деякі люди вважають, що це робиться свідомо, щоб змінити екологію планети під чиїсь приховані інтереси. Хоча наука не підтверджує небезпеку ГМО для здоров'я, страхи щодо цієї технології не зникають, а з часом з'являються нові теорії змови. Вірити чи ні, вирішувати тільки вам. Вакцини і свідомість. Серед конспірологів популярна теорія, що вакцини контролюють свідомість ще з дитинства. Суть цієї теорії полягає в тому, що уряди нібито навмисно змушують робити щеплення дітям у ранньому віці, щоб за допомогою спеціальних вакцин контролювати населення. Тема вакцинації супроводжується багатьма міфами, і в різних країнах світу до неї досі ставляться неоднозначно. Скептицизм щодо щеплень посилюється випадками трагічних наслідків після введення вакцин, особливо коли мова йде про дітей. Однак більшість кваліфікованих медичних фахівців стверджують, що антивакцинаторські погляди здебільшого не мають наукового обґрунтування. Це далеко не всі теорії змови. Дивіться «Ранок у великому місті» і дізнавайтесь ще більше цікавого.